дев'ятнадцятого листопада минає тисяча днів із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Вінниці представники влади, рідні загиблих захисників та містяни поклали квіти до стіни пам'яті, що на площі Шевченка. Серед імен загиблих на війні вінничан на стіні пам'яті світлина Олега Федоришина, захиснику назавжди тридцять три. Дружина Олеся не на камеру Суспільному розповідає, її Олег загинув під час виконання бойового завдання поблизу Мар'їнки на Донеччині. Нагадаємо, повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого стало продовженням загарбницьких дій Російської Федерації, які вона розпочала ще десять років тому, здійснивши окупацію Криму та частини територій Донецької та Луганської областей.